От, і навіть мали такі закиди, що це не ми співаємо, а штучний інтелект. Так що хто може не вірив, то зараз вживу співає.
Ой, чи чули, люди, ви таку новину,
що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину.
Ірод своє військо
по світ розсилає, Божую дитину вбити заставляє, Божую дитину вбити заставляє.
А Божая мати
про це є узнала, і в чужеє царство з дитям утікала, і в чужеє царство з дитям утікала.
Вона утікала,
буйний вітер віяв, а отам господар пшениченьку сіяв, а отам господар пшениченьку сіяв.
Помагай Бог тобі
сіяти, орати, ти сьогодні сієш, завтра будеш жати. Ти сьогодні сієш, завтра будеш жати.
Ще ж Божая мати
на нивку не стала, а вже пшениченька зійшла, землю вкрила, а вже пшениченька зійшла, землю вкрила.
О, Боже є чудо,
так господар каже, а вже тим і шляхом іде військо враже, а вже тим і шляхом іде військо враже.
Пану господару,
Не здумай брехати, чи не йшла сюдою з дитиною мати, чи не йшла сюдою з дитиною мати.
А як вона йшла,
Буйний вітер віяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв.
Це вже було давно,
Довго доганяти, розсердився Ірод, давай завертати. Розсердився Ірод, давай завертати.